То, що робили німці, гітлерівці під час Другої світової війни, я кажу тільки про єврейське населення, вони, як нам відомо, знищили шість мільйонів євреїв, то зараз Путін, він робить таке ж саме горе для людей, але ж для нього сама головна задача зараз знищити всю Україну. Це ціле, цілу державу. Це ж таке цинічне заявлення, яке сам президент. Гітлер тоді не говорив сам про остаточне рішення єврейського питання. Це говорив Герінг. А тут сам Путін сказав, що не повинна бути, де і не була така держава, як Україна. Це дуже цинічно, це, це дуже, ну, така злобна заява. І світ повинен боротись піддер... разом з Україною і перемогти цей е, сучасний е, фашизм двадцять першого століття.